О, я знаю, що моя країна не вмирає, у небі ангел свої крила підіймає. Ми вільні люди, ми з тобою на своїй землі. Хто знає слова, співай разом зі мною. Ти знай, тебе в житті я не віддам нікому. Твої стежки ведуть мене додому. Тут народились ти і я. О, живи, тобі я заспіваю колискову, тобі зізнаюсь у коханні знову, бо ми з тобою є сім'я, назавжди разом ти і я, омріяна, осяяна Україна моя. Дякую. Дякую. Не відпускай. Друзі, давайте домовимося з вами так. Найближчий мій концерт. Я дуже буду вас чекати. Спробуємо організувати, щоб ніякі тривоги нам не заважали. І там ми будемо з вами співати, плакати. У мене є дуже багато класних віршів, дуже класних пісень, тому я буду рада бачити вас на своїх концертах. А сьогодні ставимо таку невеличку крапочку, і я вас всіх обіймаю, цілую. Дякую, що ви є, дякую, що продовжуєте жити. Ви неймовірні. Маріуполь – це Україна, і нехай у вас все буде класно. До зустрічі! Дякую!
Юлія.